Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Канал Таня Синичка, Життя і квіти. І у сьогоднішньому відео мова піде про квіти, але про, не про кімнатні, а про вуличні, про хризантему, осінню красуню. Сьогодні я почала живцювати трошки і думаю, а чому б не зняти мені відео про живцювання. Якусь частину своїх хризантем я вже заживцювала, є такі, бачу, що і не поприймалися, але все попереду. Є більші, ось цим уже дві неділі, є зовсім маленькі, всякі різні. І зараз я знову ж таки буду живцювати і про це все вам розкажу. Коли були обіцяні перші квітневі заморозки, я якусь частину своїх маточників позаносила сюди в квіткову кімнату. Я про це відзнімала окремо відео, розказувала, показувала. Інша частина з тих, які в горщиках, я маю на увазі, в мене замотана в агроволокно, стоїть у тепличці. І ніби нормально себе почуває, але от сьогодні на ніч обіцяють пік. Що з ними буде, буду бачити завтра, післязавтра. А ці вже трошечки буду живцювати. Так, у мене ось такий маточник. Це хризантема Адуро Віолет. Я вам показувала її восени. До речі, про осіннє живцювання. Воно в мене абсолютно провальне, буквально три чи чотири живці вижило з усього того, що я живцювала. Ну, і я вважаю, це навіть не нульовий, а мінусовий результат. Але так, як я тоді і казала, що це та робота, якої не варто робити. Весна, рослинка хоче жити, вона виробляє всі ті елементи, всі ті речовини, які вона має виробити для росту. І з нею набагато простіше працювати. От дивіться, тут вирвала прямо з корінчиком, і це погано. Я його зараз посаджу, але коли вона вростеться, я її прийметься, верніш, і наростить ось ці живці, я ще з них зроблю чотири чи п'ять. Але я їх зараз посажу, там є корінчик, і нехай росте. Тобто, про осіннє живцювання сказала, оце те, чого я не хочу і не буду робити. Трошечки буду на наступний рік, як буде все добре, робити по-іншому, і про це все вам розкажу. А зараз дивіться. Ще досить таки є невеликі живці. Зламую ті, котрі більші, такі живці по чотири-п'ять сантиметрів. Всі інші залишаю. Зламую, не вириваю з корінням, так як я ось тут зробила, а зламую, тому що оті, які лишаються, ось те все, що лишається, воно ще буде рости. Ну і, напевно, все. Тому що Не хочеться дуже дрібненьких, дуже тоненьких брати. Дивіться, живець має бути не твердий, не цупкий, не задерев'янілий, тому що тоді він набагато гірше приживлюється. Нижні ці листочки обриваємо або навіть обрізаємо, але має все-таки чотири, як мінімум чотири-п'ять листочків зверху лишитися для того, щоб відбувався фотосинтез. Вмочую в укорінювач. Укорінювач я використовую Грандіс, це стимулятор зростання коріння, і я використовую його обов'язково. Вам як робити? Ну, скажімо так, все, що я роблю, це не порада, не призив, що робіть тільки так. Я просто вам розказую, як роблю я. Я розказую вам, що в мене виходить, розказую вам про свої помилки. Це, що я його роблю, це не означає, що завжди воно все дуже ідеально виходить. І про помилки я розказую, для того, щоб ви їх не повторювали. Тому чи робити вам так, як я, чи робити якось інакше, це вже вирішувати вам. Дивіться, обов'язково я вмочую в укорінювач, гормональний укорінювач у мене. Мені він подобається, є різні, є і корнівін, там ну, ціла купа всякої всячини. Але я за декілька років зупинилась на тому, що для мене ось цей Грандіс є найкращим. Грунт я беру, купую ґрунтосуміш, додаю трошечки, там є пінопласту, можна було б і додати більше. Його проливаю, можна його пролити якимось фітоспорином. У мене не було на даний момент фітоспорину, і я у воду, яку проливала, додала трошки марганцівки. Такий слабенький-слабенький розчин зробила марганцівки для того, щоб не було кореневої гнилі. Ну, чи це робити, це також питання особисто кожного, але я все-таки так роблю. Ось ці нижні декілька листочків я обрізаю і не менше сантиметра, а краще півтора я занурюю у ґрунт. Обов'язково ґрунт має бути легкий, тому що коріння має дихати, має пропускати як повітря, так і вологу. В укорінювач вмочила і посадила. Все дуже просто. Після того, як я посажу, ну ось тут у мене їх небагато, всі інші е, з цього маточника я буду садити дещо пізніше, десь ну, через декілька днів, через тиждень, залежно від того, як оте все наросте в цю саму касету. Після того, як я це все посажу, я накрию його ось такою кришкою, яка йде до цієї касети. І перших декілька днів вони в мене будуть стояти внизу, не під прямим світлом. Тобто е- Там у мене така фіолетова лампа, от вона підходить для цієї справи. Я визначила, що вона не дає такого світла, як біла, для рослин. Можливо, вона у мене якась неправильна, хоча там, коли я її колись купувала, то говорили, що вона краща буде, ніж біла. Ну, а от, от для цього моменту, для того, щоб перші дні, щоб не було такого сильно яскравого світла, вона мені підходить. Як немає лампи от в теплиці, коли я в тепличці ставлю на укорінення, то я просто ставлю внизу під стіла, щоб не було прямого попадання світла. Це всього-навсього там днів чотири-п'ять, а тоді я виставляю уже під лампи. А коли це буде в теплиці, не знаю, коли з нашою погодою, то це буде виставлятися також наверх на полицю. Ось так. Ось таким чином я вкорінюю живці. Вода, водичка волога, не дуже мокра, така та, не водичка, а земля волога. І перші корінчики з'являються такі, що вже їх видно десь через десять днів, через дві неділі. Ну, що я вам скажу? Продаж живців у мене починається десь в середині травня, і якщо говорити про висадку, то до середини травня ось ці живці і не рекомендовано висаджувати у відкритий ґрунт, тому що ще є загроза заморозків. Ще земля не прогріта настільки, настільки можна було би висаджувати ось ці живці. Ось те, що я хотіла вам сьогодні розказати і показати. Є ще багато таких у мене хризантем, які не вийшли з зими. Про вуличні я взагалі мовчу, я з тими снігами не знаю, що з ними буде, але буду дивитися, буду говорити, буду показувати, які, бо є такі маточники, що по одному. Якщо буду бачити, що якісь не повиходили, що якихось живців не буде, буду вам казати, для того, щоб ну, кожна людина, коли робить замовлення, на щось розраховує, щоб ви ще встигли десь перезамовити, чи замовити тільки такі, чи взагалі відмінити замовлення, знайти десь щось інше. Буду говорити про все, буду говорити. Живчики підростуть, приїдуть до вас гарненькі, також всім буду показувати, які є, щоб ви бачили, що до вас їде. Не питайте, чому в мене такий страшний чохол на телефон. Я або кладу ніж, або ніж підписаний, знаєте, як я підписую хризантем, або ось так наклеюю десь всередині, щоб не загубилось.
Щоб знати, що це в мене за сорт, накриваю і ставлю під на нижню полицю, там, де в мене фіолетова лампа. А ці ось лишаю доростати. Доростуть до відповідного розміру, продовжимо. Ось так. Тож одну дурничку зробила, нарвала якихось живців. Ай-яй-яй, ніби зразу й пам'ятала, що нарвала, а потім от вони стоять тут, а хто вони, я вже забула. Будуть рости у мене, що виросте, те виросте. Мирного нам всім неба над головою, найшвидшої перемоги, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Квіти виростуть. Все буде добре.